Вас вітає компанія Неус. На огляді твердопаливний котел довготривалого горіння Неус Джокер 150 кВт. Котел виготовлений зі сталі товщиною 6-8 мм. Серед ключових конструктивних особливостей котла варто відзначити шестиходовий теплообмінник, що має збільшену площу теплообміну, наявність безшовних колосникових труб, які відрізняються тривалим терміном експлуатації. Конструкція полочного теплообмінника проста і легка в обслуговуванні. Наявність форсунок допомагає котлу правильно розподіляти повітря в зоні горіння та підтримувати його. Є можливість встановити пальник 150 кВт. Дана лінійка універсальна щодо вибору твердого палива. Ідеально підійде для використання такого палива, як дрова крупної порізки, брикети, кусковий торф та вугілля різних фракцій. Розмір завантажувального вікна 30 на 50 см. Глибина топки 106 см. Висота до нижнього краю 62 см. Діаметр димоходу 30 см. Ширина котла 86 см. Глибина котла 136 см. Ширина топки 63 см. Висота котла 190 см. Аби самостійно переконатися у всіх перевагах даного котла, замовте його прямо зараз за номером в кінці відео.